Вітаю всіх! Мене звати Влад, я роблю меблі на замовлення, а також проекти для самостійного замовлення та збирання. Дякую тим, хто поставив лайки під попереднім відео. Для тих, хто не дивився, лінк буде отут. На ньому зараз 7000 переглядів і 536 лайків, хоча просив я хоча б 50. Дуже всім дякую. Під цим відео давайте спробуємо набрати 100 лайків. Якщо вийде, то я випущу наступну серію. І хочу трохи пояснити для тих, хто писав, та що там, переробити не проблема, досипав гроші, $1000 і все готово. Дивіться, зараз багато переселенців, багато військових, їх родин і просто людей купляють квартири по ЄОселі або по іншим там кредитам, ну, іншим державним програмам. І не у всіх є гроші, щоб доплачувати за переварювання газових труб та перепланування всіх цих виступів і так далі. Тому я і знімаю такі відео, щоб люди були або готові до цих витрат, або могли відмовитись від тої чи іної квартири, або в них на прикладі автомобільного ринку були об'єктивні підстави для того, щоб торгуватися і отримати якусь знижку. Все, не більше, не менше. Зробити можна будь-яку квартиру, будь-що можна меблювати, були би гроші. Тому починаємо.
На цьому тижні не зміг пройти повз цю новину, тому дивіться до кінця, буде цікаво. Сьогодні вирішив дивитися зовсім іншу сторону Києва, ну, Київської області, протилежно від Ірпіня. Це ось Бориспіль подивився, оці оголошення, трохи Броварів і трохи ось тут Києва. І перше оголошення – це верх пофігізму на роботі. Тут таке враження, що над проєктом газовим не працювали зовсім, ніхто не задумувався. По фото дуже гарно видно, і як тут все зроблено. Дивіться, за вікном іде газова труба. Ну, вона дуже схожа на газову. Ось тут бачимо, як вона заходить в балкон. Нижче є фото, де видно, що вона йде над дверима, чомусь спускається вниз і заходить в квартиру. І в квартирі видно, ось вона заходить і йде вверх до сусідів. На що вони її опустили отут, я не знаю. Побачивши оце оголошення, я, в принципі, став шукати норми і стандарти, написав чат GPT, він мені видав ось такий ДБН. Хто хоче, може собі залишити і почитати. Тут я почитав, є декілька цікавих, я собі виділив норм. По-перше, ось внутрішнє влаштування газопостачання. І далі тут ідуть пункти. Перше, що мені стало відкриттям, це те, що допускається приховане. Зараз я візьму отак, приховане прокладання газопроводів. Допускається передбачити приховане, але всередині в шахтах, каналах стін, що закриваються щитами, які легко знімаються та мають отвори. Ну, це просто для Для загальної інформації. А ось кріплення. Кріплення відкрито прокладених труб, газопроводів до стін, колон та перекриттів всередині будинків, каркасів, котлів та інших виробничих агрегатів слід передбачити за допомогою кронштейнів, хомутів, гачків для підвісок на відстані. І ось найважливіше, що забезпечує можливість огляду та ремонту газопроводу та встановлення на ньому арматури, тобто кранів. Все. Ніяких відстаней тут немає. Просто забезпечити, і ось вверху теж забезпечення можливості монтажу, огляду та ремонту газопроводів. На що вони її приварили саме так? Не знаю. Проблема тут, найбільша проблема в тому, що цю трубу треба по-любому буде переробляти, тому що вона зроблена на висоті стільниці, навіть може трошки вище. І оце або стільниця прийде в неї, або треба буде піднімати. Ну, в найкращому випадку вона може попасти під стільницю, хоча навряд чи. Так візуально здається, що вона чітко на фартусі буде у вас. І оця штука, бачите, теж. І ось на прикладі саме цієї кухні я хочу відповісти на коментар. Ось мені людина написала коментар. Когда газовая труба идет по низу, даже через всю кухню, это, конечно, ужасно, но не в такой степени, как утверждает автор. Ну, увеличим на 10% ширину столешницы, при этом абсолютно все остальное останется без изменений. Эти дополнительные 10% столешницы увеличивают стоимость всей кухни на 1000 гривен. Больше разговоров. А ось тепер, чоловіче, дивись сюди. Ось я відфільтрував ДСПшні стільниці. Ось бачите фільтри. Довжина 400-4200, глибина 600, товщина 38 і фільтр за ціною. І перша стільниця, ось тут перша сторіночка, це я по Віяру все відфільтрував, всі можуть перевірити. Перша стільниця 4230. Давайте візьмемо калькулятор. 4232 мінус і йдемо далі. Ось. І ось такий самий фільтр, тільки тут стільниця 700, 4200, їх 400 немає в наявності. І ось перша в наявності стільниця, і в принципі вона 700, а зараз, ну, на першій сторінці вона одна. 4200, 700 на 38. Вона 9225. Мінус 9200, ой, вибачте, 225. І ось вам різниця 5000 гривень майже. Звісно, краще обирати 900 вже, бо 700 взагалі мало. Ось можна 900, 160 штук. Зараз додамо 400 довжину. Ось 400. І подивимося, що є. Може бути трохи дешевше деякі декори.
7900, 7900, ну ось навіть мінус 7900. 7976, 7976 мінус 4232. 3700. Це просто різниця на стільниці. І ще можна, якщо взяти, наприклад, ось такий варіант, відкрити камінь, будь-який вибираємо матеріал, кам'яну стільницю. Давайте ось першу обираємо, почати роботу. І сюди беремо пряму стільницю, нічого не видумуємо, додати. Ось 1500 на 650, але нам треба 600. Ось змінилось. І тепер переходимо в замовлення і нажимаємо провести розрахунок. Запам'ятовуємо тут 35 543. Де наш калькулятор? 35 543 мінус. І тепер робимо те саме, міняємо на глибину 700. Це, звісно, дуже грубий прорахунок. По каменю так не рахують, але просто для наглядності, для людей, які пишуть, що це 1000 гривень і нема питань. І віднімаємо. Тут, бачите, тут рахує заміри, рахує монтаж. Ну, тобто повністю вам зроблять Віяр стільницю. Тільки ми не рахуємо вирізи під мийку і під варочну. Просто 1,5 метри стільниці. Мінус 41 тисяча 41 116. Ітого 5500 на 1,5 метрові. Там на 4 метрах, а тут на 1,5 метровій стільниці різниця по глибині. Ось вам і 1000 гривень. Я думаю, тут я відповів, можемо йти далі. Далі мені сподобалося таке оголошення. Це Київ. І тут я хотів би вам запропонувати, щоб ви самі написали, ну, хто захоче, звісно, що тут не так. В кінці відео я покажу, на що я звернув увагу. Дивіться фото. Ось фото одне, фото друге, третє, четверте. Планування уважно. Ну, це вигляд з квартири. І ще раз. Раз фото, два фото, три фото, чотири. Зупиніть відео, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Йдемо далі. В це відео попало досить багато квартир трьохкімнатних. Чомусь так сталося, але вони найтакі з поширенішими помилками в цьому відео. Тепер тут трикімнатна квартира.
Це ось по дорозі, ось тут десь, по дорозі з Борисполя на Київ. ЖК «Сім'я», здається, так, зараз відкриємо фото, буде видно. І тут, в принципі, звісно, мене привернула мою увагу кухня. Труби, це все ми вже обговорювали, котел, всі ці діла, це все зрозуміло. Але ось тут я наглядно хотів вам показати, скільки коштує отакий вентканал. Бачите? Котрий тут. А вивід під варильну поверхню ось тут. Тобто вона і, в принципі, було зручно, якщо б тут стояла. Тут мийка, тут місце для нарізання і тут десь варильна поверхня. Сюди нам треба, я вже накидав вентиляційний канал. От сюди треба метр, коліно, 2 метри, ще клапан, решіточка сюди і перехідник від витяжки. Я рахував на 120, ну, на 125 трубу, ось перехідник, редуктор зі 150, бо на витяжках 150 найбільше, на 125 перехідник, потім далі метровий вентканал, хоча б там вистачило, я думаю, і пів метра, але на Віярі півметрового нема. Потім іде коліно, до нього двохметровий ось сюди канал. І клапан, в принципі, можна його врізати як тут, так і тут, зворотній клапан. І решітка на стіну, і воно входить в стіну. Все це вартує 2241 гривню. В деяких магазинах може бути дешевше, може бути дорожче, не суть. Але, чесно кажучи, це не вся вартість. Половина з цього вам би потрібно було, навіть якщо б витяжка була отут вирізана. Тому тут ви переплачуєте, на мою думку, ну, переплатять господарі за вентиляційний канал, ось за двохметровий цей відрізок. 900 гривень. Ну, плюс, звісно, проблема в тому, що навіть 900 гривень хтось скаже фігня, але тут же будуть модулі, і вся ця верхня частина буде зайнята вентканалом, або там треба буде робити вирізи, це теж додаткові кошти і додатково втрачений простір. Наступне оголошення – це загадка для вас. Подивіться уважно на це планування цієї квартири. І всі бажаючі напишіть в коментарях, чи вийде ось в цьому плануванні красива і функціональна кухня. Результат я покажу в кінці відео. Було би круто, якщо б долучились і дизайнери. Ну а ми йдемо далі. Ось такі дві квартири. Я спочатку подумав, що це одна квартира, але ні, це дві квартири просто з однаковим плануванням. Одну перепланували, іншу ні. І тут досить поширена проблема, на яку теж мало звертають уваги, але вона є і вона потім трошки псує життя людям. Тому показую. Це не стосується кухні, хоча кухню тут я зараз покажу вам. Теж не дуже ось така, бачите, оце приміщення кухні, виступи, вентиляційні канали, але тут немає газу, тут, в принципі, боротьба тільки з виступами. Привернула мою увагу тут саме ось тут передпокій. Оце вхідна, ну, двері вхідні. І ось це місце видно як на цьому фото, Так і ось тут на плані, що воно завузьке. Ось воно. Завузьке для того, що щоб туди поставити шафу, тут величезна класна стіна. Тут би можна було робити передпокій, прихожку цю, велику шафу до неї, все було б круто, але оцієї глибини буває часто замало. І не тільки тут, але й в кімнатах. Тут роблять 500 мм, буває 450, а для гарної шафи, для місткої шафи, котра ви вішали куртки і все б воно закривалось на плечиках, мінімально 500 для плечиків. Краще робити 550, а то й 600 глибиною. Це якщо шафа розпашна. Якщо шафа купе, то додавайте до цього ще 100 мм на розсувну систему. І тоді у вас буде все круто, тоді у вас було би все в рівень. Тут явно не буде 600 мм. Є, звісно, рішення, все вирішується, але візуально воно вже буде виглядати не так круто. Ну і кухню я показав. Ще такий момент, дивіться. Оця квартира на 6-му поверсі, конкретно оця. Покажу фотки всі. Просто попалось якось так. Про вартість ми не говоримо, але все одно 6-й поверх. Фото. А оця квартира на 23-му, здається, або 22-й, або 23-й, вже не буду зараз виходити. Тут трошки перепланування щось робили, зносили стіни. Але така сама ось кухня, ось воно. Ось виступ, ось виступ. Все таке саме. І тут вже вартість, міняю ще раз, 3 мільйони, 3600. Але ось на це треба звертати увагу. Ось на такі речі і в кімнатах, і в, скажіть, я скажу, і при вході в квартиру. Бо це дуже важливо. Це, здається, ну, такі неважливі речі, але потім, коли речі і шафа не закривається, треба запихати ті куртки, я думаю, багато хто з тим вже стикався, то воно дає про себе знати. Ну і куди ж без Ірпіня? На цьому тижні була така новина, що в новому ЖК висадили дерево вартістю 30 тисяч доларів як однокімнатна квартира. Тож я вирішив подивитись, які квартири продаються в цьому ЖК. І ось знайшов, дуже привернула мою увагу така дворівнева квартира. Написано 4 кімнати, але схоже на те, що тут знесли планування. Ну і типу щось переплановано, не знаю. Не знайшов я такого планування у забудовника, бо цей будинок вони здали пару років назад, а будують вже інші. Тому ось так привернуло увагу, і чому я захотів вам показати ці ось розмальовки на стінах. Це, мабуть, малюють, щоб людям презентувати, не знаю. Якщо це малювали власники квартири, нікого не хочу образити, але звернув на вашу увагу на те, що те, що тут намальовано, не зовсім можна втілити в життя. Або якщо втілиш, то це буде незручно. Перше, на що я звернув увагу, це оці сходи. Ну, вони не намальовані, але все одно ось вхідна група, вхідні двері і сходи прямо напроти входу. Як на мене, то незручно, але йдемо далі по розмальовках на стінах. Оце теж, бачите, вхід, і тут як намальована спальня. Більш за все мене оця спальня якось насторожила, чи не знаю навіть як сказати.
Визвала у мене інтерес. Дивіться, намальоване, зараз я її знайду поближче, де вона повністю. З декількох ракурсів. Ось перший ракурс. Тут намальоване ліжко. Візуально, ну, тут 3-3,5 метри. Це, ну, в кращому випадку. Це перше. Намальовано ліжко, буде ось тут метри 2. Але це, ну, окей, намальоване і намальоване. Є прохід, є тумбочки, але навпроти намальована тумба. І от існування оцієї тумби вже під питанням, тому що якщо тумбу хоча б там 350-400 мм поставити, то тут, ну, може проходу не залишити ж зовсім. Зараз покажу вам з іншого ракурсу. Ось воно. Ось бачите, ось тумбочка, ліжечко, і ось тут, і тут ще столик, телевізор і тумба. Як на мене, в таку кімнатку це забагато меблів. І ще дуже сильне питання у мене таке, чи багато людей хочуть, щоб у них в спальні був каналізаційний стояк. Або, може, це не каналізація, а стоки з тераси верхньої. Не знаю, що це, але тим не менш його треба, щоб воно було в спальні дуже добре обезшумити, закрити чимось, ну і зробити, щоб тут було красиво. Ідея в тому, що дивіться, тут, в принципі, по кожним намальованим меблям так само, як і тут. Тут намальована кухня, ось вент-канал, на секундочку, аварильна ось. Газ тут є, ось він. Ось під котел виведений, а ось тут газова. Отут є виступ, ну це заштукатуриться добре. Виступ штукатуркою можуть і прибрати, але газ тягнути сюди шлангом. Шланг, я нагадую, допустимий до 2 метрів дозволяють, гнучкий шланг. Шланг сюди тягнути, вентканал тягнути в іншу сторону. Половина цих ящиків буде зайнята вентиляційним каналом. Але ж оце все теж треба якось закривати. Тут намальований столик. Тому будьте уважні, не довіряйте ось таким розмальовочкам, бо багато хто і забудовники малюють навіть на планах квартир меблі. Але не завжди старайтесь хоча б кроками. Знаєте, що ліжко, до прикладу, там 2-метрове 2 на 2, то це два кроки так, два кроки так по метру. Старайтесь перевірити хоча б кроками. Якщо ви вже приїхали дивитись і вам розказують, що це буде супер красиво. А тепер настав час відповісти на питання про цю квартиру. Хто написав, дякую. Якщо ніхто не написав, теж дякую, але показую. Дивіться, мене тут мало фото в цій квартирі, але все ж таки навіть на цій кількості фото є отака дивна історія для мене. Я не знаю, хто тут робив опалення, але оця труба, бачите, в нас є вікно, виход на балкон. І якщо ми подивимось на планування, то балкон у нас тільки тут, тобто це кухня. Тут навіть вона промальована, що тут повздовж цієї стіни кухня, її тут всього 3700, тобто закінчувати її раніше не варіант.
Наша тут та батарея, мені не зовсім зрозуміло. Це наче мелочі, але це теж треба буде перероблювати. І друге питання, котре в нас було по дизайну. Ось є дизайн квартири, ну точніше планування. І показую вам, як тут промальований дизайн. Давайте почнемо от з прихожої. В принципі, все красиво, єдине, що тут немає куди складати взуття, можливо, з іншої сторони, але це не те, що нас цікавить. Ось покажу вам кухню. По-перше, бачите, зробили пінал оцей на виступі. І ось одразу видно, що в принципі на ньому плитки, хоча на нього можна покласти плитку, але ось тут промальовувати її не стали. Це раз. Оцей ящик навішується на цей пінал, це два. Ось тут котел і ось тут ще пінал. Це через оці чудні виступи. Ось це котел, виходить труба, і оце все треба закривати. І ось так само цей виступ. Хоча б якщо перенести от сюди цю стіну, можливо б було б доцільніше зробити тут прямішу довшу кухню, а коридор би був більший. І повертаємось до кухні. Що ми бачимо по факту? Робочої зони як такої нема, тому що оце ось мийка, її просто не дуже добре видно, видно кран. Ось мийка, ось варильна поверхня, у нас є кутик, і ось тут десь до мийки десь 50 сантиметрів, щоб стати порізати щось. І по факту ось сюди, можливо, влізе, це вже в залежності від глибини пінала, можливо, влізе посудомийна машина, але по факту кухня не функціональна. Якщо зробити в такому виконанні, вона буде дорога, але не функціональна. Плюсом до цього всього ще є отаке фото. Це теж схоже на те, що з кухні з цієї, де видно, що отут закінчаться пінали, вони додадуть глибини, і світла в кухні не буде денного майже зовсім.
Тому не довіряйте сліпо таким картинкам або дизайнам, прикріпленим до оголошень, перевіряйте все самі і вдалих вам планувань.